З нагоди річниці діяльності розділити свій перший успіх команда Славутського центру Товариства Червоного Хреста запросила партнерів, друзів та усіх охочих. Команда на старті ставила перед собою амбітні плани, які, як стверджують в центрі, вдалося реалізувати.
Зразу можу дати відповідь, що в нас вдалося все і навіть більше. Найбільшим своїм досягненням і досягненням нашої, нашого центру я рахую те, що в нас є злагоджена команда, молода команда, яка розвивається, яка працює. В нас дуже багато ентузіазму, і на цьому ентузіазмі ми зробили дуже багато речей і ще більше плануємо.
Складовою успіху у центрі вважають також широку партнерську підтримку.
Нас підтримує міська рада з самого початку, це з перших днів, тобто вони нам надали приміщення, потім допомогли гуманітарною допомогою. В нас є тісна співпраця з Гаврилюком Олегом Віталійовичем, він нам всіляко допомагає і по співпраці, і він є нашим волонтером. В нас є співпраця з дев'ятою школою, з першою школою, ми теж плануємо, і вони за-, зацікавлені, в принципі, в цій діяльності. Ми співпрацюємо з благодійними фондами, з громадськими організаціями, ми надаємо допомогу благодійним організаціям, ми співпрацюємо з організаціями, які передають допомогу на шпиталі.
За перший рік роботи команді центру дійсно вдалося зробити багато. Про це свідчив звіт за усіма напрямками діяльності – гуманітарному, наданню психосоціальної підтримки для дітей, проведення тренінгів та майстер-класів із надання першої допомоги, створення пункту прокату реабілітаційного обладнання, гуманітарна освіта, грантова робота тощо.
Основна мета – це допомогти людям. І ми завжди говоримо про те, що Товариство Червоного Хреста – це не лише гуманітарна допомога. Це не зводиться до видачі продуктових, гігієнічних наборів, так? Це психосоціальна підтримка, це навчання населення першої допомоги. Ми працюємо над тим, щоб залучити тренерів і привести сюди мінну небезпеку і навчати людей, тому що ми, ми розуміємо, що в даний час це дуже актуально.
Велику перспективу команда центру бачить в роботі з молоддю.
У нас програма розрахована надалі по роботі з молоддю. Тобто у нас є волонтери, які були залучені, які пройшли навчання, і це навчання молодих людей. І ми бачимо в цьому, скажімо так, велику ціль, тому що в нашій громаді є велике число молоді, яка, і ми потребуємо розвитку, так? Тому плануємо долучатись до цього. Це спринти, це life skills, це програми, які спрямовані на роботу з молоддю. Я думаю, що найближчим часом ми теж зможемо про це голосніше говорити.
Така широка активність та продуктивність роботи центру знаходить підтримку та схвальність в громаді і районі. Тому не дивно, що на адресу волонтерів звучали слова захоплення та подяки.
Я радуюся тому, що є такі активні.
Велике серце, невгамовна енергія і бажання творити добро.
Я радуюся тому, що є такі активні, розумні, красиві люди.
Дуже приємно, що вашу команду, цю команду сьогодні в місті знають.
До вашої думки прислухаються.
До офіційної частини заходу гості мали можливість оглянути приміщення центру, яке волонтери облаштували під свої потреби. Воно вимагає капітального ремонту, адже довгий час не використовувалось. Та на цю проблему у центрі дивляться із ентузіазмом, адже завдяки програмі Товариства Червоного Хреста «Право» вдалося залучити кошти та провести закупівлі.
Уже з травня місяця ми починаємо ремонтні роботи. І а, я думаю, що через півтора-два місяці зможемо вас запросити на повноцінне відкриття і презентувати дійсно вже повноцінне наше, скажімо так, досягнення і а, показати нове обличчя нашого центру.
У переліку заходів до Дня відкритих дверей, окрім звіту, було заплановано ще видачу дитячого харчування, проведення майстер-класу з першої допомоги та захід із психосоціальної підтримки дітей.